Вітаю глядачів Вінтери та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин на платформі національного суспільного мовлення присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина.
Почнемо випуск рубрикою «Еконовини» – добірка найцікавішої екологічної інформації різних сайтів. Планета. Дослідники з Техаського університету розробили обладнання для моніторингу якості повітря. Фахівці створили інтерактивну мапу на основі Google Maps, яка є найзмістовнішим із будь-коли створених звітів про стан повітря для будь-якого міста. На мапу нанесли кольорові мітки, які дозволяють користувачам визначити, де саме знаходяться джерела забруднення. Також є динамічні дані, що показують, як стан повітря змінюється протягом доби, тижня і навіть пори року. Як це важливо ілюструє наступний прецедент. п'ятдесятишестирічна парижанка позивається до держави Франції через те, що її не захистили від негативного впливу забрудненого повітря. Жінка стверджує, що прожила в Парижі тридцять років і її стан здоров'я значно погіршився, особливо після того, як рівень забруднення зріс до рекордних позначок. Загалом зіпсоване повітря викликає в країні близько сорока восьми тисяч смертей щороку, і найближчим часом можуть з'явитися аналогічні позови від жителів інших міст. Комп'ютерна компанія Dell планує використовувати пластмасове сміття з пляжів Гаїті для переробки на паківку для ноутбуків. Керівництво компанії анонсувало цю ідею на екофорумі в Фінляндії. Відтепер ноутбук екс пі ес тринадцять йтиме в комплекті з підставкою, яка на двадцять п'ять відсотків складається із переробленого пластику. На підставці буде зображення кита, адже саме мешканці океанів морів надзвичайно потерпають від забруднення. До сорока відсотків пластикового сміття планети щорічно потрапляє до світового океану. Для довідки, сьогодні там плаває більше п'яти трильйонів шматків різноманітного пластику. Міжнародна група вчених довела, антропогенні шуми негативно впливають на екосистеми та живі істоти, зокрема підвищується рівень смертності серед риб, птахів і безхребетних. Таке явище здатне, зокрема, зменшувати період гніздування та робити птахів менш чутливими до сигналів небезпеки. Негативні зміни спричинили й погіршення захисту потомства від хижаків та відобразилися на годуванні. У водоймах головне джерело шкідливого впливу – моторні човни. Доведено, шум від них удвічі збільшує агресивний стан та кількість захисних дій водоплавних. Фотограф з Угорщини Флора Борсі представила сюрреалістичні автопортрети, в яких поєднала частину свого обличчя з оком тварини або птиці. Цими фантастичними роботами вона демонструє, як багато спільного у людей із тваринами і що саме в мирному співіснуванні з природою секрет гармонії і щастя. Флора – професійний фотограф, уже кілька років вона створює цікаві портрети і концептуальні проекти. Її роботи знані і популярні в світі, а все почалося з селфі з собакою, чиє око вийшло на диво схожим на око власниці.
На кожен портрет цього проекту вона витрачає приблизно п'ятнадцять-двадцять годин, результат вельми колоритний. Перейдемо до екологічних новин України. На Житомирщині у річку Хомора потрапила невідома речовина, риба та інша річкова біота загинули. Місцеві жителі звинувачують підприємства Хмельницької області, які зливають у водну артерію свої нечистоти. Таке трапляється вже не вперше, але цього разу все дуже серйозно. Річка буквально змінила колір. Починаючи від кордону Хмельницької і Житомирської областей, Хомора має світло-сірий колір, дуже каламутна вздовж берегів. На рослинності накопичення темно-сірих відкладень. Відчувається їдючий неприємний запах господарсько-фекального походження. У районі селища Першотравенськ та села Глибочок живої риби практично немає. Екоактивісти Рівненської, Житомирської, Хмельницької областей провели мітинг біля будівлі Кабінету міністрів. Вимагали від уряду вжити заходів для припинення забруднення річок Случ і Хомора. Вже два роки люди, які мешкають поблизу, потерпають від цієї екопроблеми. Чисельні звернення залишаються без уваги. Ні власники підприємств-забруднювачів, ні можновладці не реагують на ганебну ситуацію. Львівська міська рада веде перемовини з Тернополем на предмет облаштування у сусідів полігону для складування пресованого сміття. Якщо тернопільчани погодяться на пропозицію та запрацює пресувальна лінія в Рясному, проблему сміття у Львові буде зрушено з мертвої точки. Нагадаємо, з січня цього року мешканці Рясного на Львівщині блокують пресувальну лінію, встановлену на території місцевого сільмашу. У січні на сесії міськради було визначено п'ять майданчиків для пресування сміття, але жоден наразі не працює. До речі, у Держекоінспекції Львівської області раніше повідомляли, що не отримували від міськради документів на погодження розміщення пресу для сміття. Вінниччина. Громадянин С Ш А Дейн Стівс приїхав у місто Бар як волонтер Корпусу миру. Тут він звернув увагу на розкидані пляшки й пакети. Це спонукало до написання проекту із очищення міста від згаданого непотребу. Міськрада сприяє. Волонтерам надали приміщення у тимчасове користування. У ньому складають зібраний пластик і сортують його за кольором. Наразі жителі міста безкоштовно зварили з металу два контейнера для пластику і встановили їх біля шкіл. Також домовились із директором автостанції, розташували ще один на вокзалі. У червні у Вінниці розпочалася реконструкція третьої черги проспекту від Келецької до Первозванного. Загальна вартість робіт складає сорок один мільйон шістсот тридцять шість тисяч гривень. На місці кіосків планується облаштувати відкритий майданчик із декоративною аркою, газоном, освітленням і вуличними меблями у формі зірок. Алею з кульковидних кленів підрядник мав частково зрізати, а на їх місце посадити сакуру. На прохання вінничан дерева залишили. Ремонтники вже проклали кабель живлення вздовж проспекту. До цих дротів згодом підключать ліхтарі та відеокамери, що будуть від Келецької до Первозванного.
Наразі займаються розширенням дороги. Додаткові півтора метра вона отримає за рахунок тротуарів. У суботу-неділю в центрі Вінниці на площі Європейській вируватиме перший всеукраїнський фестиваль екологічної свідомості «Дар». На прес-конференції у середу організатори розповіли, що приготували для вінничан учасників, яку мету поставили і яке гасло обрали. Детальніше у наступному сюжеті. Екологія сьогодні не лише наука про співвідношення суспільства та навколишнього природного середовища. Вона – вельми широке поняття, дотичне майже до всіх аспектів життя людей. І перший всеукраїнський фестиваль екологічної свідомості «Дар» об'єднає величезну кількість лекторів, майстер-класів, тренінгів, покликаних навчити і дорослих, і малих краще сприймати власне довкілля і творити разом екологічно комфортне майбуття.
Фестиваль включає в себе декілька лінійок, які будуть діяти одночасно зранку до вечора. Це лекторії, це майстер-класи, це створення, створення дизайнерських інсталяцій з старих іграшок та вторинної сировини. Це концертна програма, це покази одягу, це бебі-зона з дуже великим, великою кількістю різноманітних заходів для діток, підліткова зона ігрова, екологічні ігри для дітей і маса спортивних та танцювальних активностей, які будуть проходити біля вежі.
Ми досліджуємо родоводи. Ми це робимо для нащадків, для людей, які живуть сьогодні, і для наступних поколінь, щоб передати історію сім'ї в майбутнє. Але справа в тому, що якщо ми не будемо дотримуватись принципів екологічного життя, то майбутнього в нас немає. То все те, що ми робимо сьогодні, не буде мати можливості в майбутньому продовження. Тому для мене такі фестивалі, такі заходи, які направлені на екологію, є дуже важливі. І тому, коли Дар'я попросила про підтримку, я, не вагаючись, її висловив, і ми стали партнерами цього фестивалю.
Яскраву ідею екофестивалю організаційно підтримала Вінницька міська рада, адже статус найбільш комфортного для життя міста в Україні потребує позитивних змін не лише зовнішніх, а й внутрішніх психологічних.
Розуміння і бачення того, як організатори хочуть подарувати вінничанам, гостям міста, учасникам фестивалю розуміння і бачення того, як потрібно поводитися в сучасному світі, як повинно поводитися з природою, яка нас оточує, як зробити своє життя таким, щоб воно не шкодило іншому життю.
У суботу об одинадцятій фестиваль урочисто стартує. Всі бажаючі стати учасниками повинні зареєструватися, отримати мапу дійства і шукати на його території цікаві для себе локації.
Але тут, в принципі, все за лінійками пронумеровано, і кожен може абсолютно вільно долучитися до будь-якого лекторію, який відбувається. Майстер-класи в бебі-зоні всі безкоштовні, і є майстер-класи платні. В основному це майстер-класи для дорослих, більш складні, які, скажімо, вимагають певних витрат матеріалів.
Ем, всі спортивні, танцювальні заходи також є безкоштовними. Також є можливість долучитися до е, малювання на пленері. Народний художник України Володимир Козюк е, приходить із мольбертом і зможе і показати щось, підказати. Також може, може кожен абсолютно вільно, безкоштовно долучитися до малювання разом із ним. Таким бонусом, скажімо, кожному, хто прийшов, зареєструвався, дуже просимо зареєструватися на вході. Кожному, хто прийшов та зареєструвався на рецепції, буде видаватися такий номерочок, талончик, і він потім може взяти участь у розіграші призів та подарунків від наших партнерів.
Під час фестивалю будуть створювати стіну примирення, знімуть соціальний відеоролик, в якому кожен зможе висловити власну думку щодо ситуації на сході країни та екологічної ситуації в державі.
Величезна така зона, величезна локація створення інсталяцій від громадської організації «Арт-Еко» Владислав Елвіс. Вони будуть робити з старих іграшок нові, абсолютно декоративні елементи для інтер'єру, будуть створювати такі дизайнерські речі, а також буде створено стіну примирення із старої пластмасової зброї. Тобто ми не викидаємо нічого, а перероблюємо його на нові такі дизайнерські речі.
З самого раннього віку необхідно прививати любов до природи. Лише тоді це принесе бажані плоди не тільки для Вінниці, але й для усієї країни.
У нас сьогодні технологічний вік і, на жаль, вони часто дуже густо породжують проблеми, які е, потрібно знати і вміти вирішувати. З подібними проблемами мається на увазі це засмічення, е, засмічення навколишнього середовища, е, харчування, яке не шкодить здоров'ю і є екологічно чистим. Це готовність людей жити в, в контакті і в розумінні з природою і навколишнім середовищем. І саме через це організатори, як мені здається, хочуть навчити вінничан і гостей міста саме тому, щоб люди розуміли проблематику, яка існує, що стосується саме екології і зеленого навколишнього середовища, і того, щоб вміти вирішувати ті проблеми, навчитись тому досвіду вирішення проблем з тими, хто вже з такими проблемами стикався і тим чи іншим чином їх навчився вирішувати.
Сьогодні наша творча група разом із інспекторами муніципальної поліції Вінницької міської ради працює у рейді берегами річок. Одна з вагомих причин їхнього забруднення – стоки каналізаційні із приватних будинків. Рейди прибережно-захисними смугами водних об'єктів обласного центру інспектори муніципальної поліції міської ради традиційно починають у квітні. Вже обстежили русло одинадцятьох струмків, річечок, ставків. А загалом маємо у Вінниці п'ятдесят дев'ять водних об'єктів.
За серйозні та неодноразові порушення правил благоустрою щодо води складали протоколи, таких вже двадцять шість. тринадцять безпосередньо стосуються екопроблем на берегах, це гноярки, туалети, облаштовані за кілька метрів від води, та незаконні каналізаційні труби, що потайки прокладені від будинків до потічків. Ще тринадцять протоколів фіксують порушення наявних вигрібних ям у вінничан мікрорайонів приватної забудови. Нерідко люди цю ємкість будують із відкритим незабетонованим дном. В результаті чимало брудної рідини просякає в ґрунт і згодом забруднює підшкурні води, а згодом весь водоносний горизонт. Протоколи, незалежно чи поставили у них громадяни підпис, чи відмовились засвідчувати власну провину, передаються на розгляд адміністративної комісії. Така збирається щоп'ятниці і вирішує, яку саме суму штрафу із визначених законом меж призначити як міру покарання на додачу до заходів ліквідації недоліків. У вівторок, тринадцятого червня, ми долучилися до чергового рейду, наразі територією Вінницьких хуторів. Назва промовиста, але вкрай застаріла, адже починаються так звані хутори за залізничним полотном. На сьогодні це дуже зелена територія, практично вільна від багатоповерхівок, адже більшість будинків приватні і навколо кожного буяють садки та городи. Можливо, ґрунтові дороги, відсутність тротуарів, облаштованих для відпочинку скверів, розважальної інфраструктури і здаються недоліками. Але загалом тут приємно дихати і є мальовничі куточки, де можна відпочити, порибалити. Але це протікає струмок Безіменний, який є притокою річки Вінничка, що впадає у Південний Буг. А навколо нього приватна забудова. На жаль, чимало власників домоволодінь користуються нагодою і спускають за звичкою брудні стоки у воду. Яким чином у вас тут облаштовано питання водопостачання і водовідведення?
У нас кожного є своя керничка і в кожного є своя вигрібна яма.
У квартирі?
Викликаємо свої машини, і вони приїжджають, забирають, і це все абсолютно так, як законно потрібно.
А яка у вас яма? Як вона зроблена?
Зроблена із із цементу, забетонірована так, як все потрібно.
Угу. І як часто потрібно вам викликати машину приблизно?
Ну, напевне, напевне, два рази в місяць. Ну, в мене, в мене немає туалета в хаті, тому що тільки йде водичка від того, що миються і посуд.
Угу. Який об'єм цієї вашої ями і скільки коштує виклик машини?
триста-двісті гривень.
Так.
І для того, щоб воно було правильно, я вважаю, що це кожен так повинен думати. Але мені здається, і тут вже мешканці ми переконані, що ближче до річок, тому вода, напевне, йде оці річечки близенько. Тому що коли дощ, воно так пахне, що вибачте, вибачте.
Цю вінничанку-хуторянку ми зустріли випадково у перші ж хвилини рейду. Приємно, що є саме такі люди, які розуміють важливість екологічно гармонійного середовища і прагнуть власним прикладом демонструвати, як такого досягти.
Мене цікавить те, як дихають мої діти, як бігають мої онуки. Тому ось тут ці озера варто бачити і варто спостерігати. І е, все зробити для того, щоб це було ще одна зона відпочинку для наших вінничан, а е, воно може бути. Е, мене цікавить те, що е, ті води, які зараз течуть у річках, вони, напевне, дуже е, забруднені. Те, що е, спадає у річечку, і, і навіть від тих мешканців, що поблизу живуть, варто перевірити, тому що е, я вважаю, що е, вода – це перш за все, так як і повітря, потрібно. Ми всі спільно командою повинні побачити ці всі проблеми.
Тим часом інспектори муніципальної поліції вже зайшли на подвір'я найближчого до струмочка будинку, пошурували у зелені над водою і виявили трубу, вочевидь каналізаційну і незаконну. Таких, на жаль, багато, хоча рейди прибережно-захисними смугами водних об'єктів проводять третій рік поспіль, завдання залишається вкрай актуальним. Скільки знадобилось часу, щоб побачити перше порушення?
Ну, часу багато не потрібно. Коли ми ходимо в по річечці, які по всім річкам, які у нас є в місті Вінниці, по безіменним струмкам, по прибережно-захисній смуги в Південний Буг, проходиться річечка і за кілька, буквально на проміжку там п'ятдесят метрів, ми вже, як ми бачимо сьогодні, знаходиться, виявили порушення, а саме виведена труба з будинку номер сімнадцять по вулиці Могильчака, безіменний струмок, по якій зливаються стічні води в процесі життєдіяльності даних громадян, які проживають в цьому будинку.
До речі, останні прикрі негаразди з питною водою у Вінниці безпосередньо пов'язані з такими порушеннями водного законодавства і правил благоустрою міста, адже подібні неочищені органічно-хімічні стоки від приватних домоволодінь щодня додають негативу і притокам, і, власне, Південному Бугу. Ще до різкого погіршення якості питної у кранах, а її все ж таки, як могли, на водоканалі очищали, проби, взяті на територіях пляжів перед початком літнього сезону, показали величезне перевищення індексу лактозопозитивної кишкової палички, а ще підвищений вміст формальдегіду. Тому і купання скрізь у Вінниці заборонили. Безумовно, грішать щодо головної водної артерії не лише вінничани-господарі приватних домоволодінь. Маємо на берегах автомийки, бензозаправки, будівництво в межах Пе Зе Ес, певну кількість підприємств, як в місті, так і вище за течією. Абсолютно всім і власникам виробничих потужностей, і приватникам, які перевозять вміст вигрібних ям, до речі, далеко не завжди за адресою призначення, і господарям ось таких прибережних будинків варто усвідомити, велика проблема наших водойм складається із різних за обсягами джерел забруднення, але кожне з них необхідно усунути, якщо плануємо і надалі просто пити воду або інколи купатися в річці.
Інспектори муніципальної поліції трубу виявили і пішли шукати її власника. Він був у господі, отже почався досить емоційний діалог.
У вас в будинку володіння струмок безіменний, і по якій стічні води спускаються в струмок.
Ну.
Так, скажіть, будь ласка, чого ви від квітня місяця, від середини місяця ви не демонтували цю трубу?
Як я її демонтую?
А так, як ставили? А так, як ставили, так, як ви ставили, так і демонтувати потрібно.
В смислі, та як саме? Ну я ж не буду кнопку нажимати, це капає вода.
А туалетна бумага і купа фекалій, і купа фекалій, там теж, там теж.
Ну туалетна бумага то тече. То ви станьте цілий день і подивіться, що тут тільки не тече.
Давайте будемо говорити, що тече з вашої труби.
То я вам кажу, що з моєї труби нічого.
Ми ходимо.
Відносно цієї труби, яку ми, яку щойно ми оглядали, в квітні місяці, тринадцятого квітня, ми в черговий раз, перевіряючи струмок на предмет забрудненості і засміченості, виявивши цю трубу, складали на винного, на винного власника цього будинку володіння Царенко, складали протокол. Він нам поясняв, що цю трубу він негайно демонтує, прибере, що тут буде, тут буде витікати тільки підшкурна водичка і ніяких питань до нього більше надалі не буде. Але сьогодні, як ви бачите, труба не демонтована на сьогоднішній день. І власник цього будинку володіння нам заявляє, що я не буду її демонтовувати по тій причині, що мені потрібно буде в туалеті, в ванні розбивати плитку. Для мене це значний збиток, я цього робити не буду. А вода як текла, це, каже, чиста водичка тече.
Тобто він протокол не, не захотів підписувати?
В протоколі сьогодні ми знову щойно складали на нього протокол, але він, згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення, відмовився від підпису в протоколі. Це його, звичайно, право. Не надавав нам ніяких пояснень, тільки заявив, що трубу він демонтовувати не буде. Для нього це є матеріальний збиток.
І які наступні дії муніципальної поліції в такій ситуації?
Склавши адміністративний протокол, ми знову направляємо черговий раз його на адміністративну комісію і будемо наполягати, просити керівництво адміністративної комісії, щоби для громадянина Царенки застосували максимальні заходи, тобто штраф максимальний там тисяча триста шістдесят гривень як до громадянина.
Поки роз'яснювали громадянину його права і обов'язки, до робочої групи рейду підключилися представниці квартального комітету. Їх завжди запрошують, щоб легше орієнтуватися на місцевості і виявляти порушення і порушників.
На квартальному комітеті сімсот шістдесят, більше шістсот, сімсот шістдесят домоволодінь, дві з половиною тисячі мешканців. Проблемна вулиця є вулиця Могильчака і вулиця Форпосна. Чому? Тому що через ці вулиці проходить безіменний струмочок або віничка, як кажуть по карті. А на, багато людей на вулиці Форпосна на Могильчака, які не підключились до центрального каналізування, роблять вигрібні ями, І стоки виливають в річку.
А є у вас взагалі центральне каналізування в вашому?
На дане... У нас на вулиці Форпосній є центральне каналізування. вісімнадцять, тридцять шість мешканців живе на вулиці, але вісімнадцять підключені. Тобто одна сторона, котра живе не коло річечки, підключена, а друга сторона, яка не хотіла підключатися до центрального каналізування, стоки зливала в річечку. Вже три роки попідряд ми з муніципальною поліцією ходимо, і складаються протоколи. На даний час тільки на вулиці Форпосної дві людини зробили вигрібні ями, на яких було тричі складено протокол. Це двадцять четвертий і двадцять восьмий номер Форпосна. Перед Паскою тринадцятого числа ми робили обход з муніципальною поліцією по вулиці Могильчака і Могильчака сімнадцять складений був протокол про те, що витоки виходять в безіменний струмочок. От. На даний час він цю проблему не вирішив, не викопав цей, напевно, ще будуть більше штрафувати.
Штрафів недостатньо або вони замалі, вважають працівники квартальних комітетів. Виявляється, на цього громадянина вже двічі складали протоколи, виписували штрафи. Не подіяло. Квартальний комітет намагається морально впливати на таких мешканців.
Проводимо роботи, вигрібні ями просимо, щоб робили, просимо, щоб до каналізування центрально підключалися. Ну, важко працювати з людьми на даний час.
Важко з цим, да, я розумію.
Вздовж берега по вулиці Могильчака в цьому році восьмого квітня був зроблений суботник при допомозі наших депутатів Челенка, обласного депутата Челенка і Власюка, але Володимирського депутата, допомагали навіть працівники олієжиркомбінату. От, і ми зібрали двадцять камазів, вивезли двадцять камазів сміття вздовж безіменного струмочка і железної дороги.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.